Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою дуже класною позитивною новиною. Хочу привітати Україну, хочу привітати українців з тим, що Україна по факту стала членом НАТО. Так, друзі, про це ми з вами сьогодні поговоримо, і я вам наведу до цього докази. Так, Україна ще не є повноцінним членом НАТО, на Україну ще не розпространяються всі пункти НАТО, так, але по факту Україна стала членом НАТО. І знаєте, друзі, це дуже-дуже така позитивна історія. Це відео в пику всім цим кремлеботам, всім цим дешевим цим пропагандонам, які розповідають і намагаються зараз створити таку ауру, що Україну нібито всі кинули, що від України всі вже відказуються, що ось Україну і в НАТО не позвали, і все це бла-бла-бла-бла. Але вони чудово розуміють, що кожного дня вони програють, що Україна стає членом все більшої кількості потужних організацій, в тому числі і НАТО. Це чудово розуміє російське керівництво. І це чому вони зараз так активно намагаються просувати свої наративи через цих кремлеботів. Да, друзі, ми з вами на війні, ми з вами на інформаційній війні. І те, що ми вдало тут даємо по шляпкам всім цим мудакам, показує те, скільки сюди на наш з вами канал заходить кремлеботів, всіх цих різних кремлеботи, трампаботи, ну, вся ця нечисть, яка зараз намагається виграти цю війну і захопити світ. Кількість цієї нечисті показує, що ми з вами на правильному шляху, і ми з вами вдало б'ємо всю цю нечисть. Тепер, що стосується членства України в НАТО, так, чому я вас всіх вітаю цим і чому я так впевнений, що це відбулося. Почати хочу з саміта G7 знову таки. Так, друзі, повертаємося до саміту G7, тому що це все частини одного ланцюжку. Перший був саміт G7, і коли я вам про нього розповідав, я вам казав, що ми ще не до кінця усвідомлюємо всього того, що відбулося на цьому саміті, того впливу, який саміт буде робити далі. Ми з вами пам'ятаємо, як Трамп звідти збіг. Чому він втік з саміту, так позорно втік? Тому що цей саміт – це був перший крок, коли Трампу чітко дали зрозуміти, що цивілізований світ на сьогоднішній день його не боїться, цивілізований світ на сьогоднішній день його не сприймає як лідера, і більш того, цього цивілізований світ віддає перевагу Україні як члену цього цивілізованого світу, а не Сполученим Штатам Америки. Це чому Трамп звідки втік. Наступний крок, буквально перед самітом НАТО, на це знову таки чомусь багато людей не звертає уваги, Відбувся процес голосування за що? Правильно, друзі, за імпічмент Трампу. Я точно не пам'ятаю, хто там Конгрес чи хто там голосував. Вони не набрали більшість голосів, але набрали третину голосів, так, за імпічмент Трампу. Це відбулося після G7 і це відбулося напередодні саміту НАТО. І тепер хочу звернути вашу увагу на останній пункт, на який чомусь мало хто звертає увагу, це те, як змінилася риторика Трампа стосовно України і стосовно Зеленського, українського президента Зеленського. Ми всі з вами пам'ятаємо, як він зневажливо відносився до Зеленського весь цей час, до України весь цей час, але після саміту G7, на якому його макнули мордою, знаєте, так просто вже в наглу весь світ, всі потужні держави, всі потужні лідери його просто макнули мордою в його ж дерьмо і сказали: слухай, якщо вибирати між тобою та Україною, то ми залюбки від тебе здихаємося і вибираємо Україну і підтримаємо Україну. Ну і після цього це голосування щодо його імпічменту, і на саміт НАТО Дональд Трамп приїхав вже зовсім іншою людиною. Чи це означає, що Дональд Трамп дійсно змінився і дійсно змінив своє відношення до України і до українців? Ну, звісно, ні. Ну, звісно, ні. Дональд Трамп як був мудаком, так він і залишається. Дональд Трамп як був ворогом України, так він і залишається. Тут не можна себе обманювати, так? Треба бути чесним. Дональд Трамп не змінився. Якби Дональд Трамп міг, Дональд Трамп вже би сам би розбомбив би Україну і подарив би її своєму дружбану Путіну. Але що змінилося? Змінилося те, що на Дональда Трампа почали зараз тиснути так, що він не може робити все те, що він хотів би робити. Так, у Дональда Трампа багато влади, у Дональда Трампа багато можливостей, але він все ще не цар Сполучених Штатів Америки, і тим більше він все ще не цар землі. Якщо ми згадаємо, як він намагався з наскоку, коли тільки став президентом, зараз я всіх бам-бам, тут тарифи накладу, зараз я всіх залякаю, Україна зараз віддам все, Росії віддам, здавайтеся, йдіть на поступки Росії. Тобто Дональд Трамп намагався як кавалеріст, тобто наскоку, зразу все зробити, щоб допомогти своєму дружбану Путіну, залякати весь світ своїми санкціями, своїми тарифами, але не вийшло, не вийшло. І йому вже дали чітко зрозуміти: хочеш тарифну війну, будемо воювати, буде тобі дуже-дуже боляче. До речі, Сполученим Штатам Америки вже дуже боляче від цієї тарифної війни, вже всі це вони зрозуміли, а Дональд Трамп все ще <laughs> продовжує так щось там себе корчити. Тож з наскоку не вийшло, Зараз над ним нависло, я так розумію, що йому сказали, що якщо ти хочеш дожити до кінця свого президентського терміну, то давай-ка притримай свої вуздечки і трошечки збав обороти. Тебе ніхто не заставляє стати вже там прям другом України, але якщо ти будеш вести таку політику, яку ти ведеш, то ти не досидиш на стільці президента до кінця свого сроку. Тобто це були перші такі ластівки. Це те, що змусило Дональда Трампа змінити свою риторику. Да, друзі, я просто кайфую, знаєте, от я чудово розумію кроки зараз нашого Марка Карні. Тому що, чому я зараз згадую про Марка Карні? Тому що Марк Карні є, я впевнений, основним зараз провідником цієї ідеї щодо підтримки України, щодо підтримки українців. І я от дивлюсь на його ці ізуїтські підходи. Це було сплановано, це було сплановано, це було класно реалізовано. Цей позор Трампа на саміті G7, цей тиск, так, і під яким Дональд Трамп вимушений все це робити, ці кроки і міняти свою риторику. Це було чітко сплановано, чітко реалізовано, базуючись на якихось там інсайтах, які відбуваються зараз в Сполучених Штатах Америки, і базуючись на процесах, які зараз підштовхуються в Сполучених Штатах Америки. І я кажу про нашого прем'єр-міністра Марка Карні, ну, він мені нагадує ізуїта, знаєте, такого, але в доброму сенсі цього слова, ну, в даному випадку. Марк Карні діє дійсно, він мені нагадує ці от ізуїтські підходи, і я радий, що Марк Карні діє саме так. Тепер повертаємося до членства в НАТО. Так, чому я вітаю українців, чому я вітаю Україну з членством НАТО? Знов таки тут зараз багато кремлеботів намагаються це заболтати, намагаються розповідати, що ні, Україну не прийняли, ніколи не приймуть і всі ці бла-бла-бла. Окей, давайте ми з вами послухаємо зараз пряму промову Марка Карні стосовно того, що відбувається з НАТО, що відбувається з Україною, що відбувається з Україною та з НАТО, ну і взагалі, що відбувається навколо України. Я для вас переклав на українську мову, а пізніше ми продовжимо.
Ukraine have been in the room.
Чи мало б Україна бути присутньою в залі, особливо коли лідери Альянсу обговорювали її, і сидіти за столом під час
Decisions that were
Yeah, I think, well, there were no, the fact of the way the summit was organized
ухвалення важливих рішень, які стосувалися її?
Так, я вважаю.
was that the focus was on what we've been talking about, the 5%, the nature of it, why have the review together.
Ну, насправді, ні. Формат саміту був організований так, що основна увага зосереджувалась на тому, про що ми вже говорили, на 5%, на суті цього питання, на причині проведення перегляду, на нашій єдності.
Our big emphasis, by the way, one thing I will emphasize, just going to take this opportunity, which is
Ми робили великий акцент, і я скористаюсь цією можливістю, щоб підкреслити, оскільки загрози у світі змінюються, і для Канади також, ми постійно повертаємось до теми Арктики та загроз у цьому регіоні.
because the threat environment is changing globally, coming back to the Arctic and the threats in the Arctic, that's something our view of the threats in the High North, as High North being a region In the Swedish
Це дуже важливо. Наше розуміння загроз у високих широтах, висока північ, як кажуть Норвезії, шведи та інші країни Ісландії, весь північний блок, на цьому зараз набагато більше зосереджено уваги.
countries, the whole Nordic group of countries. There's a much greater focus on that. And one of the points we're making in the room is NATO needs to take that into account as it develops its thinking about what are the responsibilities of members capabilities to develop.
І один із наших основних меседжів у залі полягав у тому, що НАТО має врахувати ці загрози при формуванні свого бачення обов'язків членів Альянсу та необхідних оборонних спроможностей.
We don't need a bunch of Black Hawks in the Arctic. We need we need radar.
Нам не потрібні гелікоптери Black Hawk в Арктиці, правда ж?
We need submarines. We need people on the ground, et cetera.
Нам потрібні криголами.
You get my point. So the point is that I use that as an example, but that was the nature of the discussion in the room and much of the nature of the discussion in the core of the decisions that were taken.
Нам потрібні радари. Нам потрібні підводні човни. Нам потрібні люди на місці і так далі. Гадаю, ви зрозуміли мою думку. Тож це був характер дискусії у залі, а також багатьох розмов у кулуарах, це було ядро ухвалених рішень.
So in that regard, Ukraine, that didn't need to be part of that discussion.
У цьому сенсі участь України у таких обговореннях не була критично необхідною.
That said, would we have preferred, Canada have preferred a special session with NATO with Ukraine?
Але чи хотіла б Канада, щоб відбулася окрема сесія НАТО з участю України?
It's why we invited President Zelensky to the G7.
Безумовно, так. Саме тому ми запросили президента Зеленського на саміт G7.
I had sat at dinner with President Zelensky last night.
Я вчора вечеряв із президентом Зеленським.
I had a separate series of conversations with him.
У нас була окрема розмова.
I made points in the room, and a few others did, about Ukraine and about next steps.
Я висловив свої думки в залі, як і деякі інші лідери, щодо України та подальших кроків.
I took the opportunity to emphasize the importance of comprehensive, by which I mean all NATO members, financial sanctions against Russia.
Я скористався можливістю наголосити на важливості комплексних, тобто спільних для всіх членів НАТО, фінансових санкцій проти Росії.
And there is a huge opportunity here.
І зараз для цього є велика можливість.
Europe's considering their sanctions this week, 18th package.
Європа цього тижня розглядає свій 18-й пакет санкцій.
There is legislation ready in the U.S.
У Сенаті США вже готовий законопроєкт під патронатом сенатора Грема.
Senate under Senator Graham's sponsorship in the U.S. It would be very powerful if they, both those jurisdictions and the U.S.
Було б дуже потужно, якби і ЄС, і США приєдналися до останнього раунду санкцій Канади.
joined Canada with our latest sanctions.
Це дійсно могло б змінити економічний баланс у цій боротьбі.
That would really help tip certainly the economic balance in this one.
Отже, так, окрема сесія з Україною була б кращою.
So yes, it would have been better to have a session, have it, but in the actual session myself and several others made points, but the bulk of the discussion was about the core decision.
Її не було. Але у фактичній сесії я, як і ще кілька лідерів, підняв тему України, хоча основна дискусія все ж була зосереджена на ключових рішеннях.
Тож, друзі, як ви самі почули, Україна не є членом НАТО повністю, так, як це зазначив Марк Карні, але Україна і українське питання зараз забирає багато питань, багато часу на обговорення. Це конкретне обговорення в НАТО було в іншу сторону, було в сторону чого? Правильно, підняття витрат на захист НАТО, так? Тобто, щоб підняти до фінальних 5%. І тут можуть мені зараз багато запитати, ну окей, ну поговорили вони, ну підіймають, ну захищають вони своє НАТО, ну а до чого тут Україна? Ну чому ти оце сидиш і їздиш нам по вухах, там намагаєшся нам щось розповісти? І я вам зараз, прямо зараз відповідаю на це. Мало хто звернув увагу на те, що Витрачання грошей на допомогу Україні буде зараховуватися як внесок в НАТО, буде зараховуватися в ці 3-5%, які країни повинні інвестувати зараз в НАТО, друзі. Ну чому ж ви на це не звертаєте увагу? Ну чому ж ви не дивитесь трошечки ширше, out of box, так? Це що означає? Це означає, що кожна країна НАТО, якщо вона допомагає Україні закуповувати обладнання, там закази, надає закази на виготовлення зброї в Україні, то це все зараховується в те, що ця країна внесла свої гроші в НАТО. Тобто, друзі, ви просто вслухайтесь в цю формулювання, так? Будь-яка військова допомога Україні, це означає, що це іде військова допомога НАТО, друзі! Ну хіба це не доказ того, що Україна по факту стала членом НАТО? Так, зараз не діє ця стаття, коли інші члени НАТО повинні вступати за країну, на яку напали. Так, ця стаття не діє. Але принаймні Україну вже вписали в ці витрати, так, що якщо країна витрачає гроші на підтримку, військову підтримку України, то це зараховується як витрачання грошей на розвиток і підтримку НАТО. І це, друзі, велика перемога. Це перемога України в першу чергу, це перемога української дипломатії в першу чергу, це перемога українців, ну і, звісно, це перемога всього цивілізованого світу. І все це велося. Чому велося чому на цьому саміті світові лідери легко погодилися, так, підіймати свої витрати на 3-5%? Тому що, по факту, якщо рахувати зараз допомогу Україні, більшість країн вже роблять ці відсотки. Просто раніше вони не враховувалися, так, в те, що Україна, те, що ці країни витрачають ці гроші на НАТО. Це було як окрема допомога. А зараз вони нібито і угодили Трампу, який наполягає на те, щоб кожна країна вкладала 5% від свого ВВП на захист, так, на НАТО. Тобто і нібито з одного боку вони договорилися з Трампом, що так, ми витрачаємо 5%, але з іншого боку вони поставили Трампа перед рішенням, так, перед фактом, що допомога Україні буде зараховуватися ці вирахування до НАТО. Тобто, по факту, Трамп погодився, що Україна є частиною НАТО. Трамп не міг вже чинити жодного супротиву. Ну, знов таки, це саме тому, що була зроблена дуже класно зроблена, дуже майстерно зроблена. Це треба розуміти, як це відбулося, щоб оцінити весь кайф, всю красу того, що відбулося, як Дональда Трампа до цього підвели, так, і як Дональда Трампа змусили на все це погодитися. Тож, друзі, ще раз вітаю Україну, українців з таким значним кроком в розвитку міжнародної підтримки. Тобто Україна не залишається на самоті. Як ви чули від Марка Карні, світ говорить про Україну, світ діє, світ допомагає Україні. Україна вистоїть, я впевнений, вже недовго залишилося раші. Друзі, ще раз хочу всім вам подякувати за вашу шалену підтримку. Ми з вами тут, як я вже сказав, також на війні. Це також фронт, це також дуже жорстока битва з рашистами. І тут важливий кожен боєць, знаєте, друзі. Тому я, як завжди, хочу вам нагадати про необхідність вашої підтримки. Будь ласочка, підпишіться на мій канал, будь ласочка, поставте вподобайки цьому відео, будь ласочка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ну і, звісно, окрема моя подяка всім, хто розповсюджує посилання на мій канал, на мої відео в соціальних мережах. Тож, як завжди, від вас підписочка, вподобайка, коментар. Від мене, як завжди, класні новини. На цьому ми з вами будемо прощатися. До зустрічі в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!